Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Було знайдено і таблицю з написом на жидівській, грецькій і латинських мовах: Ісус Назорей, цар юдейський. Знайдено цвяхи, але не було жодної певности, котрий з трьох хрестів є деревом життя і нашого спасіння. Тоді за порадою святого Макарія всі три хрести знесли до одної побожної, але смертельно хворої жінки. А весь народ гаряче молив Господа, щоб він чудом показав, який з хрестів є хрестом його Сина. Приклали один хрест до хворої, не допомогло їй нічого. Приклали другий, те саме. Аж коли доторкнулася вона до третього хреста, то животворяща сила увійшла в неї. Вона піднялася з ліжка цілком здорова і стала величати Господа. Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять цього Воздвиження, і всі ми, сокрушеним серцем, як колись у Єрусалимі, зі сльозами жалю і вдячності взиваємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Сталося це в 326 році. Свята Олена взяла поперечну частину Святого Хреста зі собою до Царгорода, а повздовжну частину, поміщену у срібну скриньку, веліла закрити, зберегти в Єрусалимі. Коли ж побудовано було церкву Святого Воскресіння Христового, то там і поклали святе хресне дерево. Маленькі частинки хреста єпископи отримали для своїх церков і всюди до цієї святині ставилися з надзвичайним почитанням. Біля хреста було знайдено цвяхи, якому прибили були руки і ноги Ісуса Христа. З Богом!